Hello, darlings! Мене звати Данило, а це рубрика Silent Letters – літери, які ми не вимовляємо в словах за жодних умов. Сьогодні в нас літера P. Let's go! Літера P та ще заноза в дупі. Почнемо з правил. Перше. Коли слово починається на літери P, N, то P не читається. Читається тільки N. Наприклад, слово pneumonia. Хоча й пишеться як пнеумонія, але ми читаємо як pneumonia, тому що PN – це завжди звук N. Друге правило, але спочатку скажіть, чи пам'ятаєте ви, звідки це? Це псай. Псай, якого ми завжди так вимовляли. Але коли ви бачите ці три літери разом, знайте, вони читаються як сай. Не псай, а сай. Тому і слово psychology ми читаємо як psychology. P не вимовляємо. Для наступного слова правила нема, але у ньому завжди роблять помилку. Навіть я завжди робив там помилку раніше. І це слово receipt. Receipt. Не receipt, не receipt, а receipt. У цьому слові ми ігноруємо літеру P. І останнє слово на сьогодні дуже якесь заморочене. Чесно, я не знаю, чому воно так читається, але core. Навіть не course. Core. Чому так? Як так вийшло? Давайте запам'ятаємо та ще раз вимовимо. Core. Core. Це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Далі в нас літера Q. І повірте мені, відео буде дуже швидке. Ну що, робимо?